Птахи співають українською. Понад землею материнською птахи співають українською. На всі лади в небеснім сяйві щебече український жайвір. Хвалу весні на повен голос вуркоче український голуб. І українське зозулине ку-ку, ку-ку з калини вдалеч лине. І українську коломийку в саду співає соловейко. Понад землею материнською птахи співають українською. Щоб мову пташенята знали, щоб українською співали, щороку з вирію вертатися та з Україною вітатися. Горобці. Це ось горобець, поруч горобличка, сірий тулубець, ще сиріше личка, крильця шоколадні, дзьобики доладні. Впали в жолобець, в жолобці скарбець. Сім зернят пшенички то для гороблички, а для горобця крихітка хлібця. Раді горобці, свято в жолобці. Одуд. Яблуня дуплава, а в зеленій кроні птаха золотава в золотій короні. Хто ти, птахо? Одуд. Це моє дупло тут. Не дупло, а хата. В хаті одудята. Їх колишня стиха, ненька одудиха. Отакий я одуд, все моє добро тут. Горлиця. Обгорнула матінка горличка діточкам просуджені горличка. Хоч вузенькі шалики ненькі, та м'якенькі на диво тепленькі. Діти в шаликах доти грілися, доки горла не погоїлися. Вже б ті шалики неньці віддати, та малі не хочуть скидати. А ще можна в шаликах? Можна? Тож донині горлиця кожна, чи то Львів, чи Харків, чи Київ, носить чорну смужку на шиї, чи Йордан, чи ж зелені свята, кожна горличка в шалик вбрата. Рибалочка. Голуба рибалочка голуба від коцого хвостика до дзьоба, але по животику ще й руда. Все це віддзеркалює нам вода. Голова в рибалочки ого-го, дзьоб також задзьобає будь-кого. Але ми не біймося, пташка ця не страшна, завбільшечки з горобця. Берегами селиться край води, це їй полюбилося назавжди. Воду прозираючи ген у глиб, голуба рибалочка ловить риб. Соловейко.
Соловейко соловій починає виступ свій. Так витьохкує, що ах, а на вигляд скромний птах. Соловейкові пісні так сподобались вісні, що в садах і по гаях все сьогодні в солов'ях. Солов'їними сьогодні будуть свята великодні. Сойка. Хто це в парку зойка? Ну, звичайно, сойка. То, бува, на дуба настовбурчить чуба, то на вільху крикне, то в черемсі зникне, то стрибне на клена, як якась шалена, дзьобне крука в око, висварить сороку. Вся така красива, вся рожево-сива, крила синьопері при такій манері, щічки білобурі при такій натурі. О, за хвильку в парку знову чути сварку. Дятли. Гей, послухайте, дятли, не видовбуйте платви, бо нам дах упаде. Ну й де ви берете ці червоні берети, це охвістя руде, а ці крила зелені, а ці дзьобики сталені. Хто й коли їх вам дав? А ці кіхті міцнющі, а ці очі видющі, чи ж воно для забав? Спам'ятайтеся, дятли, не додовбуйте платви, бо стрясеться біда. Але ж тут короїдів десь на 40 обідів. Що вам даху шкода? Сорока. Сорока білобока, сорока бистроока, сорока стрибокрока, а ще яка сорока? А ще така, що в лісника ключі пропали від замка. Отак-то в лісника ключі, а в лісничихи дукачі, а в лісничівни перстень. І це ще не кінець. Бо у сорочинім гнізді сороченята молоді охоче забавляються, туди-сюди кидаються, брень та грим бозна чим. Перстенцем і дукачами, лісниковими ключами, зеленавим скельцем, жовтим брязкотельцем, золотою ниткою, карткою-візиткою, все, що блиском зір лоскоче, все на світі мати хоче, племено сороче і про це стрекоче.
Вивільга. Обережна вивільга із гніздечка вибігла. Геть уся золота, окрім крил і хвоста. А чому це так? Запитався шпак. Десь ти хвіст і крила трохи очорнила. Засвістіла вивільга, що з гніздечка вибігла. Ціле літо літала, гасала, золото з крил пострясала, то на яблучко, то на грушечку, то на сливочку зеленушечку. Помогла їм жовтіти, помогла дозрівати, аби тішились діти, коли будуть зривати. Зяблик. Закортіло зяблика на сусідські яблука. Залетів собі у сад, сад йому не рад. Каже сад, я люблю тишу, в тиші яблучка колишу, сняться їм іще з весни соковиті сни. Тут з'явився садівник, моментально зяблик зник. В яблуневім зеленім листі, в яблучій колисці. Там рожеві яблука заховали зяблика, що й не втямиш попервах, яблуко чи птах. Зяблик, як віддавна звик, заспівав, а садівник усміхнувся. Ну й дива, яблучко співа. Горихвістка. Де розколена скала, чи людьми, чи громом, там горихвістка мала камінь робить домом. Аби камінь сам, то ні, хатка між камінням, у глибокій глибині під глухим склепінням. Виклада суху траву, вистеляє мохом, каже всім, я тут живу, звиклося потроху. Виглядає з темноти, а за нею сяйно. У горихвісток хвости світяться так файно. Їм не страшно ані ні, хвостик бо не гасне, навіть в темній глибині сяє світло ясне. Повзик. Повзику, повзику, що ти робиш у садку? Чом на стовбурі завис головою вниз? Так не ходить жоден птах. Чи ж тобі не страх? Ах, всі стрибають знизу вгору, я так само та бадьоро можу йти згори униз. Отакий каприз. Вівсянки.
Тих вівсянок тьма, тобто їх багато. Літо чи зима у вівсянок свято, бо ж усі вони різнокольорові, а які тони жовті і цеглові, біло-голубі, сонячно-зелені, крильця та рябі, черевця черлені. Кожна з них метка, мов крилатий човник, садова, гірська, крихітка, дібровник. Петра настає чи свято Покрова, кожна все своє виспіва до слова. Линуть в небеса співи щебетянки, що їм до вівся, а чомусь вівсянки. Боривітер. Боривітер у небі лине, він славить плем'я соколине, щогликів, кречетів, сапсанів, і кібчиків, і балобанів. А він боривітер, він знов сьогодні вітер поборов. Своїми гострими крильми він краяв хмар густі дими, аж поки сонце з-під небес не освітіло світ увесь. Бо він боривітер, він боре високі вітряні простори, у сонце чи у хмару лине і славить плем'я соколине. Ластівка. Слухайте сповіщення, свято Благовіщення. Прилетіла ластівка, ластівка гараздівка. Шмих та шмих жива стріла, зверху чорна, як смола. Білі груди, гострі крила, хвіст роздвоєний, як вила. Розтрясає гаразди на подвір'я, на сади, на забутий оборіг, на моріг уздовж доріг. Де рясніше розтрясе, там гараздиться усе. Корольки. А що то за пташки, немов рясні шишки, яличками ялинкам обсіли всі гілки? А це такі пташки, що звуться корольки. В яличках і ялинках гніздяться залюбки. На тім'ячках у них слід смужок вогняних, сіро-зелені спинки в дорослих і малих. Як ви йдете в похід, а корольки в політ, то їхньої ватаги лякатися не слід, бо корольки страшні лише для комашні. Якщо ти не комашка, не бійся цього пташка, ані його рідні.
Сорокопут. На руїни халабуд прилетів сорокопут. Птаха гарна, білобока, але не сорока, бо сорока чорно-біла, ця ж суцільно біло-сіра. Ще у неї менший зріст і коротший хвіст. Дуже любить ця пташина ці місця, де є шипшина. Терен, бузина і глід того птаха світ. А чому ж до халабуд прилетів сорокопут? Ще й на грушу сів високу. Пудити сороку. Лелека. Там, де грузько, ходить бузько. Хап та хап ловить жаб. Ні, хап-хап ловить жаб чорногуз, що в мул загруз. А здалека, мов лелека, хап та хап ловить жаб. Давні русла – це для бусла. Він хап-хап ловить жаб. Бусько, бусол, чорногуз чи лелека в мул загруз. Сперечаються донині з карапузом карапуз. А воно й не дивина, адже птаха це одна. Просто в нашій Україні має різні імена. А коли надійде спас, полетять собі від нас чорногузи і лелеки, бусли й буськи, всі нараз. Журавлі. Минає літо на землі, птахів гукає ирій. Летять ключами журавлі і степові, і сірі. У сірого кудлатий хвіст, як щітко сажотруска, у степового менший зріст, зате козацькі вуса. А ще у сірого берет, немов пелюстка маку, у степового чорний плед, спада на груди м'яко. Та спільне в них курли, курли, удалеч невідомо, коли веселики, коли повернетесь додому. Беркут. Цей пташисько гоноровий має крила двометрові. Як розгорне в леті, голова пласка без лоба, але дуже міцно дзьоба. Гляньте в інтернеті. А як хтось гайне в Карпати, може там нагоду мати беркута уздріти. Ноги в пір'ї ж аж до попальці, довгі кіхті роздряпальці. Бережіться, діти. Оляпка. Де гірські потоки неглибокі, де стрімкі річки каміннобокі, в'є гніздечко біля броду пташка, що шалено любить воду. Цю кумедну пташку звуть Оляпка. Під водою плаває, як жабка. Пір'я в неї все рудаво-сіре, лиш на грудях і на горлі біле.
Он оляпка з гілочки стрибнула і стрілою у потік пірнула. Чи пливе, а чи летить, не знати. Раз у раз продовжує пірнати. Під мостом, де кам'яний підмурок, каже мій знайомий, он пронурок. Я дивлюсь, оляпка під водою пропливає рибкою рудою. Все одно, пронурок чи оляпка, це одна й та сама пташка. Крапка. Синички. Різдво до годівнички злетілися синички. Подзьобати своє, ого, їх скільки є. Є біла з голубеньким, є голуба з жовтеньким, є жовто-синювата, є рідкісна, чубата. Он довгохвоста біла на годівничку сіла, а он чорноголовка, що зветься в нас московка. А ще он дві гаїчки, вони також синички. Чи всі тут? Тихо, цить, он ще одна летить. Дев'ята? Так, дев'ята, ремезиком назвата. Святкують всі синички свої різдвяні свята. Снігурі. До ранку віхола гула, усе снігами замила. На горобині у дворі червоногруді снігурі, блакитно-білі спинки та чорні мазепинки, а крила й кінчики хвостів то й поготів. На горобині снігурі сидять поважно, як старі, та дехто, правда, скаче, вовтузиться неначе. На гронах горобинки святкують уродини. Чи не того от снігурця, кому найбільше до лиця, і ці червоні груди, і дзьобик без простуди, і синьо-біла спинка, і чорна мазепинка, і крила, і пірце хвоста. На многії літа. Смеречник. На карпатський снігопад прилітав в ліси Карпат птах-смеречник. Де бував? Де він літо літував? Я не знаю. Заздрю тим, що були це літо з ним. Заздрю, бо красивий птах, досі ще в моїх очах, мов на чистому папері, на говерлі білим фоні, ці туристи-вогнепері помаранчево-червоні. Лунь. Цих птахів ти знаєш? Ні? Це, мій хлопчику, луні. На лугах, на мокрих луках впізнаємо їх по звуках. Кі-кі-кі та пір. Як покласти на папір? Та в природі без паперу знати птаху білоперу.
Білоперу майже сиву, гострозору і красиву. Недарма один із лунів в приказці до наших днів. Бо, наприклад, як по Львову хтось іде білоголово, старша пані чи дідунь кажуть: сиве, наче лунь.